другого грудня дві тисячі восьмого року в компанії Global Bilgi пролунав перший дзвінок, і ми відчули, як це – бути комусь опорою. Вислухати, почути та з любов'ю допомогти вирішити чиюсь проблему стало нашим призначенням. Нестримне бажання професійно зростати спонукало компанію запровадити квартальне нагородження агентів, онлайн-турніри, програму «Приведи друга», а також щорічне нагородження постійних працівників. Нам добре разом. Ми надаємо найкращий сервіс для клієнтів, влаштовуємо змагання та чаювання, ходимо в піші гірські походи, збираємось на Team Days і літніх пікніках, святкуємо Геловін, Новий рік та День Святого Валентина. Глобал об'єднав усіх, хто любить разом працювати та розважатись. Та, на щастя, навіть трішечки перестарався, і багато співробітників вже знайшли своє кохання у компанії. Невже можна було ігнорувати таких надійних та відданих кандидатів? Від моменту заснування кожен рік компанії був наповнений перемогами та зростанням, адже з такою командою успіх – це лише питання часу. Ми довели це у дві тисячі двадцятому році, коли через ковід довелося залишити офіси. Ізоляція не завадила нам підтримувати один одного посмішками та зберігати наші показники стабільними. Ранок двадцять четвертого лютого став для нас усіх справжнім випробуванням. Після побаченого не з усіма клієнтами ми змогли продовжити йти одним шляхом. Здавалося, що це кінець, і ми працюємо останні місяці. Попри страх та загрози, сидячи у бомбосховищі на тривожних валізах з розрядженим ноутбуком, ми залишалися на зв'язку із клієнтами, допомагали їм та ділилися теплом нашої глобал-родини. Така відданість справі не могла залишитись непоміченою. Вже за півроку зі своїм новим проектом до нас доєдналося Glovo, а також нашим клієнтом стала Toyota. Ми здобули срібну нагороду на European Contact Center and Customer Service Awards, а відділ рекрутерів переміг на конкурсі «Дзвіннер». Ми разом пройшли великий шлях, щоб зрозуміти. Нам легко вірити один в одного.